Полтавець Станіслав Кашира прийшов до книгарні, щоб обрати подарунок до новорічних свят.
Прийшли по книжку для похресника, це енциклопедія про Україну, так, абетка енциклопедія. Дивилися її на сайті і вирішили завітати в книгарню. Подарунок, в принципі, подарунок має бути для дитини якийсь більш полезний, так сказати, тому е, іграшок і так в нього багато, а от якусь таку цікаву книжку, яка, можливо, буде там і через рік, і через два теж актуальна, то буде, я думаю, цікаво.
Підвищений попит спостерігають у книгарнях від початку грудня. Це пов'язують із початком виплат зимової підтримки, яку можна витратити на купівлю книг.
Зрозуміло, що це дуже вдале рішення якраз зробити це перед святами, тому людям, скажімо, більше варіативності в вибору подарунків, більше можна книжечок набрати для книголюбів, можна навіть обрати і для себе. Тому так, можна сказати, що ажіотаж на книжечки він присутній, тобто, як і в минулому році, відповідно, все-таки всі готуються зробити щось приємне для своїх рідних, для своїх друзів.
У книгарнях присутня і різдвяна література, яка теж користується попитом.
Також, звісно, і перед Днем Святого Миколая дуже багато дитячої літератури розкупили. Але ми все одно маємо в асортименті, звісно, певні книжечки. Це є і для підлітків, і для маленьких діток, і також для дорослих можуть бути як детективи, любовні романи. Таке найбільш класичне, хоча і не зовсім різдвяне, але для дітей дуже часто купують саме Гаррі Поттера, це можуть бути і подарункові видання.
Якщо говорити про дитячу літературу, то, мабуть, найперше, що спадає на думку, це все-таки буде «Снігова королева» видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага». Вона от дуже класно ілюстрована художником Владиславом Єрка. Зараз ми маємо дуже багато антологій, як від українських письменників, так і від зарубіжних письменників, які зібрані якраз таки от такою різдвяною тематикою, тематикою свята. Фаворитом ще з минулого року, скажімо так, будуть «Не чіпайте на свята» від видавництва «Фабула». Дійсно є от такі запити, що хочеться щось зимове, щось різдвяне.
Серед дорослої літератури залишаються найпопулярнішими детективи та трилери на різдвяну тематику. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.